Доброго дня, мене звати Максим, і це знову рубрика з вами «Порада експерта». Сьогодні ми знаходимося в Уманському районі, в село Осітна, в господарстві ТОВ «Маяк Агро». У нас сьогодні демонстрація плуга Мультилідер On-Land XT. Даний плуг представлений на 7 корпусів, загрегатований з трактором 310 кінських сил. Дані плуги можуть агрегатуватися з тракторами від 270 кінських сил, максимальна потужність 360 кінських сил. Максимальна потужність на корпус 45 кінських сил. Даний плуг може працювати як по борозді, так і не в борозді, тому що він є on-land. Також ці плуги можуть бути не on-land, прості, Мультилідер XT, вони працюють лише по борозді. На даній машині у нас представлена нова стійка на предплужники. Регулювання відбувається плюс-мінус, ми піднімаємо, опускаємо за допомогою штифта. Також у нас є патент це болт на розрив. Розривається болт, наша стійка виходить назад і потім ми просто вставляємо новий болт, закручуємо гайку, контргайку і все, і працюємо далі. Також на даному плузі у нас встановлені долота супермарафони з карбідними наплавками для збільшення роботи даних долот. Також встановлені леміха на останньому корпусі із крильцями. Також на даному плузі стоїть розрізач борозди. Регулювання глибини відбувається на колесі. Відкриваємо ляду. Ми або додаємо кліпси, або знімаємо кліпси. Так відбувається регулювання глибини на даному плузі.